Майже 4 місяці росіяни утримували в полоні і катували сімох громадян Шрі-Ланки. Відбувалося це у Вовчанську, повідомив начальник слідчого управління поліції Харківщини Сергій Болвінов. Полоненим виривали нігті, били та примушували прибирати за росіянами. Як вони звільнилися з полону та чому хочуть залишитися в Україні, розкаже Руслана Богдан.
Вперше після російського полону дружині телефонує громадянин Шрі-Ланки Айнкаранатхан Генеса Муртхі. Чоловік каже, він та ще шестеро його знайомих приїхали до Куп'янська на Харківщині навчатися та працювати. Це було за 3 тижні до повномасштабного вторгнення. А після нього іноземці опинилися в окупації. У травні шрі-ланкійці вирішили йти пішки до Харкова та потрапили в полон до росіян, згадує чоловік.
I don't know why killing, I don't know. Anytime killing.
Вони били мене, били. Чому? Я не знаю. Час від часу. Казали, йдемо, йдемо щодня. В чому була проблема, я не знаю.
Anytime. Why problem, I don't know.
Шрі-ланкієць Патхіна Джакан Ділужан каже, росіяни тримали полонених у підвалі в'язниці у Вовчанську. Там вони були прибиральниками.
Toilet 1 minute.
До туалету нам дозволяли ходити один раз на день, на 2 хвилини. Душ один раз на 5 днів, на 2 хвилини.
Shower.
Bath, bath.
Bath, shower.
2 minutes.
2 One person.
One person.
Bath.
Ділужан розповідає, перед контрнаступом Збройних сил України росіяни втекли з Вовчанська і відпустили шрі-ланкійців. Іноземці пішли у бік Харкова. Так зустрілися з поліцією. Нині колишні полонені живуть в одному з реабілітаційних центрів Харківщини, каже начальник слідчого управління поліції Харківщини Сергій Болвінов.
На даний час ми розслідуємо кримінальне провадження, щоб встановити всі обставини, які мали місце з цими іноземцями. Ми плануємо, окрім названих озвучених слідчих дій, ще, звісно, провести огляд місця події, де саме утримувалися ці іноземці.
Болвінов каже, справу розслідуватимуть за статтею порушення законів і звичаїв війни. Поліція зв'язалася з посольством Шрі-Ланки. Та самі звільнені кажуть, хочуть залишитися в Україні. В них на батьківщині триває інша війна – громадянська. Руслана Богдан та Юрій Лавриненко. Суспільне новини. Харків.